Я ніколи не замислювався про те, що мені потрібно для перемоги. Францент, розкажи нам про свою стратегію спуску. Головне — швидкість, щоб суперники не зрівнялись. Глянь на Русі, він їде по абсолютно ідеальній лінії. Отак слід спускатися. Тут немає спокою. Суцільна божевільня. Это Франц Кламер! Это Олимпиада, хлопцы. Найважливіші дні дни нашего жизни. Концентрация! хлопцы. новая униформа! Она Скажіть. скажите! Завтра надважливый день. Чемпіони просувають гірськолижну індустрію, а для Австрії це означає понад мільйон робочих місць. Ти знав це, Франце? Я не можу перейти на нові лижі перед найважливішим в житті стартом. Ти виступатимеш на лижах Фіша, Запам'ятай це. Твоя пристрасть мене вразила. Твоя радість від катання. Час Русі, хвилина 48 секунд. Францу його не здолати. Швидше спуститися неможливо. Проти удачі не виграти. Не дариємося, дупи. Не може бути. Кохаю тебе. Я тебе. Не сподівайся. Не жадай. Знай. Виходячи за межі